Все життя прожила в Херсоні, пропрацювала в бібліотеці, мала свій бізнес на Арабатській стрілці. Діти розбудили, глянула в вікно, а там дим Чорнобаївки. І зрозуміла, що вона таки почалась, ця проклята війна. Почули техніку, яка підійшла до Антоновського мосту, і почались бої. Все було жахливо, і херсонці почали свій спротив. Я Старкова Людмила Василівна. Все життя прожила в Херсоні, пропрацювала в бібліотеці, мала свій бізнес на Арабатській стрілці. А з приходом освободителей залишилась без бізнесу, без роботи, звичайно, і практично без дому. Накануні була в театрі, коли вийшла з театру, то так не хотілося в реальність іти. А зранку діти розбудили, глянула в вікно, а там дим Чорнобаївки. І зрозуміла, що вона таки почалась, ця проклята війна. А так не вірилось. Перший вибух, ну, крім Чорнобаївки, ми вже почули техніку, яка підійшла до Антоновського мосту, і почались бої. Все було жахливо, і херсонці почали свій спротив. Наскільки я обізнана, робили і коктейлі Молотова, і годували військових, збирали речі для військових, бо нічого ж не було. Воно все так, невпев... невпевненість якась була, а люди хотіли допомогти. Бабуся в райвиконком принесла кусок сала і двадцять гривень. І просила діточки, передайте ж туди хлопцям на Антонівський міст. Оце в мене все, що я можу передати. Їй кажуть, та бабусю, вам самій треба. Ні, я хочу, щоб це було для хлопців. Розумієте, отак.
Кожен сусід приглядав за сусідом, тому що не тільки там немає їжі, але у людей були ж нервові зриви. І один одного треба було підтримувати. А коли ти не розумієш, що буде завтра, то приходиться, приходиться допомагати один одному. Ну, а у кого були якісь можливості йти, організовуватись і розвозити по місту продукти і ліки. Тому що саме перше, що стало проблемою, це ліки. За перші дні люди вже переходили на просрочку ліків. Розумієте? Ви знаєте, скільки за час окупації в Херсоні було прийнято просрочених ліків? Так що люди е, зразу почали, е, телеграм-канали різні е, були, де ліки продавали. Це, казалось би, така не проблема, але це велика проблема. Тому що люди залишились е, один на один з собою. Знаєте, в напрузі в такій. По-перше, вони їздили і просто стріляли ось так з автоматів по вікнах. Тобто перші дні люди не виходили. І от ті люди, які волонтерили, які не боялись і розвозили людям продукти і ліки, це, це було. Ще, от що я пам'ятаю, хліб. Перше, що, чого не стало в місті, це хліб. І ось я не знаю, мабуть, хлібзаводи, вони просто почали розвозити хліб по вулицям і роздавали, щоб у людям було що їсти. Потім почали розвозити молочні продукти. Просто теж так по вулицям, машинам, хто, хто міг собі, хто не боявся, не всі ж, не всі ж могли. Знаєте, в перші дні це, це люди, це відношення людей, це ненависть людей, зло, злість у людей. Розумієте, ось вони вже прийшли, вони тут. І чого ви тут? Хто вас сюди звав? Хто на вас тут чекав? Розумієте? Вони нам не потрібні, а вони прийшли. І вони не прийшли е, з хлібом, сіллю, вони прийшли на танках, як я кажу, вони при... на танках нам ромашки привезли. Ромашки. Ні, вони ж не ромашки привезли. Вони кулі привезли.
Я не знаю, як, як передати словами ту, тот відчай, те відчуття ось від, від людей, які ненавиділи ті, хто прийшов. От ненавиділи. І коли люди розуміли, що ось ми зберемось і підемо. І оце ще, що мене поразило, коли вже в цей перший день колона людей іде. Це таке число людей, старі чоловіки, жінки, діти. Колона йде, а назустріч військова колона озброєна. І люди бачать, що е, там наверху сидять чоловіки, які держать автомати. Військові чоловіки держать автомати, і люди йдуть з дітьми, розумієте, що це таке? І е, колона зупинилась людей, а колона військова продовжує їхати. Оцей момент і люди пішли. Люди всі в жовто-блакитних кольорах. Люди кричать. Це не передати словами. Там оце місце славнозвісне є, де корабельне кільце. І вони стояли завжди в одному місці. І ось це люди обходять їх стороною, просто, щоб не йти, не йти біля них. Ось вони стоять, ти проходиш мимо і, і зовсім не, на нього не звертаєш уваги. Навіть коли він до тебе звертаєшся. Вони ж привозили нам гуманітарку, розкладали її. І так начебто вони, ну ось, як і хліб-сіль підносили. А людям навіщо? Навіщо їх гуманітарка? Хіба ви задобрите людей своєю гуманітаркою? Ну, коли ви прийшли до нас з війною, яка гуманітарка? Ніхто не йшов на контакт, ніхто ні, нічого ні, і ніяк. І е, ось коли е, ще такий момент, що ось коли вони вже зайшли в місто, ти хочеш щось зробити, щоб їм насолити, а не знаєш, не знаєш, що робити. Я ось так навіть про себе. Коли я вперше побачила на деревах е, е, жовто-блакитні стрічки. Це перший раз. Я вийшла з лікарні, з одного боку казарми, де вони жили, з іншого боку двір, в який в'їжджали їх техніка. І так прямо дерев, дерева, невисокі дерева, а я дивлюсь, всі дерева в стрічках.
І думаю, Боже, це ж як треба, це ж треба підняти руки, прив'язати цю стрічку, а з-за рогу в будь-який момент може хтось вийти. І тоді в підвал. Коли я побачила стрічку, і в мене це таке, а що я можу зробити? Я стрічку не зроблю, у мене немає з чого такого зробити. Е, і я її не прив'яжу так високо до дерева. Ну, я придумала. В ці дні, в перші дні, ну, взагалі, за час окупації міста працювали в основному ринки і аптеки. Більше нічого ніде не працювало. І я ходила на ринок, звичайно. То я придумала таке, я брала невеличкий кусочок бумаги, на ньому малювала жовто-блакитний прапор і е, кріпила його до скотчу. А потім цей скотч за спину. <laughs> І це перший раз <laughs> у мене недалеко до ринку, я її отак в руці <laughs> принесла. Отак. А потім стала з одної сторони, у нас приміська автостанція, з другої сторони вхід в ринок, а тебе, а тебе на, на треба піднятись трішки. Я підійшла до АТБ, так <laughs> придавила цю, відійшла, держиться. А воно так по сходах, люди піднімаються, всі дивляться, і в мене серце <laughs> радується. А отам рядом орки ходять. Ми ж в основному по ринках. Ще жіночка мені розказувала, він там стояв, щось купляв, а вона йому ззаді щось, ну щось його там якийсь хлястик, а вона йому щось типу стрічки. Ну, це ж не обов'язково, щоб це була стрічка чи якийсь, да? А якийсь колір. І це вже їх, їх це бісило просто. Я коли ще бачила біля е, облради, жінка заходила в аптеку. Казалось би, да? А вона йшла, в неї були жовті брюки і голуба кофтинка. Це, це спротив, це не кожен на це рішиться. Коли я виходила з дому, моя дочка казала: мама, ти мені потрібна жива, не роби нічого такого, повернись додому. А це людина вийшла, це біля облради, де вони всі ходять, Мене це поразило, я навіть фото зробила. Я старалась взагалі-то виходити з кнопочним телефоном. Тому, мабуть, не, не збереглось, бо на кнопочному телефоні, скоріше за все. Місто жило таким кулаком, просто таким кулаком. Да, були такі. Були ось у нас на вулиці, як виявилось, була така жіночка, молода. Сусіда в мене приїхали, забрали, це я бачила зранку, це так страшно. В, в нього прапор в дворі висів. Ну, прапор як прапор, його не зовсім було видно. А потім він кожний вечір калина звучала. Ви розумієте, що таке звучала калина? Це він, він такий молодець. Приїхали, ще вони ще спали, під'їхали так двома якимись огромними машинами такими. А я вийшла і чую, мені хтось говорить так зверху. Женщина, зайдіть во двор. Глянула, а там сидить оце ж. Це такий страх, бо я розумію, що щас заберуть. І вони перелізли через паркан, зайшли в двір, я не знаю, як не вбили собаку. Перерили все. Все. В дворі навіть плитку піднімали. Його дружина говорить, чого не могли знайти, те знайшли. Чого вони не могли знайти, а орки знайшли. Йому зразу рот заклеїли, щоб він нічого не говорив. І почали розпитувати сина, хлопчику десь років вісім, і дружину. Потім забрали в халаті. Так через тридцять три дні вони його вивезли насеред, посеред міста в цьому халаті, уже з простреленою ногою. Вони так десь тримали людей. Коли це мого сина забрали вони, то адреса, звичайно, у них була. Потім його відпустили, він же був одним із перших, кого взяли, тому тоді так довго не тримали. І е, вони ще тоді так себе лояльно вели. І, ну, каже син, що того ФСБшника вже нема в живих, який його допитував. Ну, тоді його відпустили, і він ще продовжував волонтерити, але їм сказали, що старайтесь виїхати. І вони по одному зуміли виїхати.
От, а прапор, це прапор, він з ним об'їздив всі обласні центри е, України. І з цим прапором він був на е, площі всі ці дні ходив, на, на вулиці ж, на мітинги. І куди ж він же його не забере? Тобто він приніс його додому і каже: мама, ну заховай, і щоб, хай він мене дочекається. Ну, і я в нього в спальні його напроти вікна й повісила. І Бог мене беріг. І вже тоді, коли і сусіда забрали, я ще не знімала. Я його вже зняла, як я кажу тоді вже, коли вже не було другого виходу. І знаю, що вони ось за рогом щас прийдуть, і куди його, куди? В дворі, якщо, якщо почнуть шукати, знайдуть. Я його тоді в пакетик ото завернула, вийшла на вулиці, стала, на клумбу подивилась, ну, думаю, розрию. Ну, побачу, що розрите. А ще оце ж згадала, як сусіда забирали, і ці дві машини під'їхали так. Тобто на вулиці <laughs> нічого не рили. Ну, я взяла, підняла і закопала. І думаю, що це, це мені так сподобалося. <laughs> Це таке. Теж строїла з себе таку партизанку. Хоча в мене було, як виявилось вже потім, дуже багато знайомих, які партизанили. Ти подивишся на мене там, на тих кадрах, <laughs> то ви ж, не, мабуть, не скажете, що я, що це було не від душі, як я його відкопувала. Отак я його і ховала. Я знала, що він мені потрібен. Розумієте, я не могла. Це, це, по-перше, це моя батьківщина. По-друге, це символ моєї батьківщини. Ну, це символ моєї батьківщини, як я вже одна сказала, це моє життя. Це життя. Це син. Це він мені його довірив. Тобто так, це моє життя. Прапор – це моє життя. Тому це було від душі, від серця. І я, як це я його спалю? Ви що? Як я його кудись викину? Як? Ні. Він для мене і зараз святе. Ну, він. Я зараз тільки це дивлюсь, ходжу там по Бучі, по Києву, дивлюсь, коли кругом майорять жовто-блакитні, а в нас в Херсоні не можна. А ще я хочу сказати, всі ж теж знають нашого волонтера дядю Гришу. Так? І оце, про це ж теж говорили. Кажуть, та він же їздить по Дніпровському ринку, і в нього звучить гімн. Я спеціально поїхала на той ринок. Дійсно.
Це теж, коли він їде і звучить він. І вони ходять, розумієте? Це такий, така людина. Я потім з ним зустрілась, у мене навіть фото є. Ми їхали разом до Херсону вже після звільнення в прошлому році. Неймовірний чоловік, <laughs> це розумієте. Так, але вони теж йому сказали, що е, хватить, колись ти нарвешся. Це така історія, розумієте, ось зранку щось не так, щось не так. Ми вийшли з сусідами, зустрілись, розмовляємо, десь якийсь шум незрозумілий. Але вже, але вже зрозуміло, що щас скоро буде. Щось буде, щось відбувається. І після цього приїжджає знайомий і каже, а ви знаєте, на площі, на постаменті, де біля обласного, обласної ради лежить наш прапор. Та не може такого бути. Як це так? Він нас в машину повкидав. Ото як були, стояли в дворі, так і повкидав машину. Поїхали. У мене є це відео. Під'їхали, людей на площі практично нема. З одної сторони йде жінка, а перед, поперед неї біжить дитина, дівчинка років п'яти, шести. Вона біжить до прапора, вона прибігла, отак стала дівчинка і стоїть. Я дивлюсь, там біля України люди стоять, небагато, дивляться. А ми під'їхали вже сюди по вулиці ближче до... Я виходжу, я плачу, ще одна машина під'їжджає, виходить чоловік з жінкою. Жінка на... знімає все це на, від... на телефон, і в неї розв'язані кросовки, шнурки так. Розумієте, це ж вона теж як я. Вона навіть кросовки не зашнурувала. І вона плаче, сміється. Це такі емоції. А люди ще не можуть цього, цього зрозуміти. Ми поїхали, кажемо, до знайомих. Кажемо, там ми бачили прапор. Ось, ви бачите, може, це якась провокація. Люди бояться і що нічого не розуміючи. Знову поїхали додому. Через деякий час приїжджає до нас знову цей товариш, знову закидує нас до машини і каже, поїхали. І ми їдемо е, в сторону ну, будемо так говорити, Чорнобаївки. І коли виїжджаємо за місто, а там уже всі е- стовби покрашені, жовто-блакитні, квіти, люди з прапорами. Боже, де вони набрали цих прапорів? Де вони їх набрали? Це перші години, розумієте, перші години. А все кругом, навіть квіти взяли, квіти прив'язали, оце е, синя стрічка, розумієте, а під ними дубочки. Це ж осінь, дубочки жовті. І потім ми зустрілись на площі в одному із, із сіл з військовими, вже на е, фо, фото у нас, вже в нас <laughs> відео, вже ми раді, вже ми віримо в те, що це дійсно так. І ми потім вернулись в місто, а люди по місту стоять з таким, знаєте, незрозумілим, таким тихим шумом, <laughs> я б сказала. Ще зовсім незрозуміло людям. І тільки вже почало темніти, і в нас з, з дому я побачила, як люди вже внизу на мосту, це міст, який веде на е, острів, весь міст горить. Горить він, електрики ж немає, горить він від фар, від ліхтариків, від телефонів, звучать калина і гімн. Це всю ніч, ви розумієте, всю ніч. Серце співає. М- мабуть, співає, от як є таке слово «серце співає». Я своїм сказала, ви не говоріть мені нічого поганого, я хочу пожити хоч трішечки. В цьому це, навіть не знаю, як передати. <laughs> Цього не запишете, але коли жінка народила, оце в цю хвилину, оце, оце таке відчуття, ейфорія така, ось це, ось воно, розумієте? Це не передать словами, такого не, ну, це ще як буде перемога. Але коли нас звільнили, це було щось неймовірне, неймовірне. Зранку ми ж знову в машину, я не пам'ятаю, звідки ми взяли такий маленький прапорець. <laughs> Їдемо, а люди з великими <laughs> прапорами. І я думаю, це вже я підвожу знову до своєї історії, але ж, ну, у людей же стільки прапорів. Ну, місто, місто майорить прапорами, розумієте? Це саме таке неймовірне.